Добре, ми з України. Не перший раз пишу. Думка про героя Серапіс. П'ятий сезон, викатали розраби нового героя. По силі 829, сила на сьогодні це стандартна. Якби багатьох героїв останніх така десь сила. Це говорить, що завищені характеристики або якась одна із характеристик, ну до них дійдемо. Тому що на фоні там старих героїв, яких і 800 немає, то це досить таки потужно, пристойно по класу. По класу клірик світ таємниць. В принципі, клас вважається одним з найкращих в грі, але він більше для героїв-лікарів, які в обороні стоять. В принципі, цей герой, ну, під питанням, кому як, в принципі, він може грати і в нападі, і в обороні, і десь на подіях, і на титанах, але є одне але. Давайте розбиратися. По сім'ї фантастичний страж, в залежності скільки є героїв, там від двох і більше, є певний відсоток від 20 до 35, що руни тієї ж, яких найбільше на дошці, будуть зачаровані. Якщо задіяти комбінацію з цих рун, то шкода збільшиться на 50%. Далі є отака в нього фішечка «Зломана віра». Якщо ворог з ефектом невіруючий вбитий, цей герой відновлює певну кількість мани. І це для нього то добре. І певна кількість, в принципі, це там більше камінчика. От, і ще властивість сім'ї. Після 20 рун, тан-тан-тан, тієї ж стихії, одна створюється руна мрійника, і ця руна мрійника, якщо її задіяти в комбінації, відновить вам 10% здоров'я. В принципі, круто. Далі по статах поїхали. Стати в нього, як говорилось, оскільки сила гарна, то і стати завищені. По атаці підвищена атака 784, не 800, але там без малого 800, досить гарна така атака. І в залежності, де ви його будете використовувати, в залежності від того, який у вас гараж і куди ви його будете всовувати, будете качати, не будете, то і відповідно потрібно качати, ну, прокачувати його емблемами. Тобто, якщо ми говоримо про застосування його на міфічному титані, то, звісно, його качати в атаку, ну, там здоров'я чіпляти. Якщо ми говоримо, що десь брати періодично в атакуючу команду, також в атаку можна качати, бо, в принципі, лупити він буде боляче, по 5 списів кидати.
Якщо ви його десь можете розмістити в команді захисту, наприклад, на плечі в того ж самого Данте, в теорії він буде грати, да, там 50 на 50 чи зарядиться він, але коли він зарядиться, то, ну, неприємностей трішки зробить. Це один момент. Другий момент, він може грати, наприклад, десь з краю з умовним нумізматиком, який його буде заряджати. О, чи може, якщо в команді захисту якісь герої, які розкручують команду по мані, там якась Тескатліпока, Седна і так далі, і так далі. Ну і плюс сам по собі, наприклад, Данте, в нього ж теж міньйони як вбивати, вони ж додають ману. Пішли, ну і відповідно, якщо він в захисті буде стояти, то тоді його в броню і в ХП. Хоча, ну, ХП, можливо, да, навіть ХП і броню. Чому, зараз розберемося. Значить, по ульті головна біда, він з низьким набором мани. Був би це середній герой, він би був наближений до імби. Оскільки він повільно заряджається, базово 12 камінців, навіть якщо попихтіти і розкрутити до 10, це дуже-дуже багато. Маючи відповідний артефакт, загони, це багато на сьогодні. Тобто в бою його зарядити буде досить важко, особливо з урахуванням того, що є куча героїв, які швидкі на проривах і заряджають з 6 камінців, а то й з 5 камінців, там умовний Хіоніс, десь його аналог, тому що фіолових мультишотерів багатенько є. Це там прототип перший, можна сказати, у Лупі, той самий Хіоніс. Ще один там фіоловий ось недавно герой вийшов в подіях і Серапіс. Всі мультишотери, да, навіть Білкіс, хай вона 3 тички кидає, цей 5, о, але теж мультишотер був достойний. І вона, до речі, теж блокіратор. Цікаві вони якісь фіолові герої. Він теж специфічний блокіратор. Значить, що він робить? 260 шкоди наносить. Це боляче. На фоні Улупі, яка кидає 5 списів по 200, і в якої навіть з проривом атака базова стокова буде менше 700, то цей буде бити сильніше. Далі він накладає ефект невіруючий на ворогів, які отримали шкоду на 4 ходи. Що гарно те, що саме на 4 ходи, тому що за 4 ходи можна позаряджати цих ворогів, щоб вони скинули ману. Дозарядити, і вони скинули. Там, як, наприклад, Нізар цепки накидає, спеціально заряджаєте героя, щоб той ультанув, скинув ману і, може, самоліквідувався. Цей ефект невіруючого він не буде ліквідовувати, він буде Робити те, що будь-яка ульта героя суперника буде перетворюватися на 300 цілі. Міняється, наносить цілі 300%. Тобто буде бити по вам 300%. Якщо, власне, здоров'я менше 50%, активується слідуючий ефект. Накладає ефект невіруючий на ворогів і теж на 4 ходи, і цей ефект не може бути знятий. В принципі, то якщо доживе до такого ж <laughs> цей герой двічі зарядиться, чи зарядиться, коли в нього буде половина ХП, то в принципі, до речі, що я подумав, що його можна використовувати в команді нападу з героями а-ля Вести і Сіди, які розподілення кидають, то досить таки цікаво. От, тому що там вашу команду будуть потихеньку вибивати. Серапіс, хоча Серапіс там може ультувати вже пізніше, коли буде у всієї команди половина ХП, і зробити трішки гірше. Хоча різниця між там буде в нього 50 чи не 50, лише так ми зрозуміли, що в тому, що те можна розвіяти, це не можна розвіяти. По використанню героя. В герой, знову ж таки, в залежності від того, початківець ви, там, середній рівня гравець, чи там топовий, чи ближче до топового гравця, і його використання. Звісно, якщо у вас є дві печеньки, є на прориві Хіоніс, то вам 300 років цей Серапіс не потрібен. Коли ж ви початківець, то цього героя можна використовувати і в захисті, в певних зв'язках, і в нападі, і на подіях. В принципі, 5 тичок на подіях буде гарно це все діло працювати. Ще де гарно він буде працювати на міфічному титані. Якщо у вас є стихійний бронеріз, умовно там Моніка, тоді вам цей герой пригодиться. Знову ж таки, якщо у вас немає якихось там імбійшого гаража, де у вас там і Хіоніс, і Анджей, і Печенька є, тоді вам, чи Карнісомнія, чи ще хтось, тоді вам цей Серапіс 300 років не потрібен. Для звичайного гравця то герой може бути використовуватись в різних аспектах гри. Навіть якщо ми говоримо про якісь події, де там бити потрібно на швидкість, проходити мобів, вбивати. В принципі, звісно, воно рандомно, але Знову ж таки, в парі можна його там з Ісідою умовною використовувати, і буде він гарно працювати. Допоможе швидше ці проходити там босів. Ну, чи босів, чи мобів, події проходити. В нас він випав гравцеві з Альянса Ігорю. Я його вітаю, він трішки там дав певні відео. Давайте ми зараз зайдемо, подивимось на це все діло. В чому фішка його гарна? В тому, що він не дає накласти навіть режим духа. Тобто, якщо ми подивимось, ось, получається, ультує Серапіс, да? Ультить і ультує Ангріс, і по суті, ну, те саме і з бараном буде, Банаджебетом, да, здається. Що він не накладає режим духа. Він то вбив, оцих 300% лупанув, получається, по Серапісу, але ніякого ефекту на себе не наклав. Якщо десь суперника там якісь певні противні герої, або ж, наприклад, ось мультишотер, да, Пазік, якщо в суперника Пазік, да, ось трішки озвучка вже Ігоря йде, зараз буц.
Так. Хорошо, Пазузу зарядился.
О, зарядився Пазік, зараз буде ультувати. Буц.
Видишь, Пазик кинул только одно копье.
І він навіть ультанув, бачите, не по Серапісу, а він ультує рандомно, але він замість того, щоб, ну тут принаймні ось два швидких героя, Хіоніс і Артіо, да? Тобто Пазік мав би 4 списи кинути, а він кинув лише один спис. Тому проти мультишотерів теж його можна використовувати. В залежності, знову ж таки, наскільки ви багаті по гаражу, настільки вам цей герой зайде. Кому випав якомусь початківцю, звісно, я вітаю. Хто має офігенський гараж, то не знаю. Мені б він зайшов, я б його, мабуть, прокачав би, там поміняв би Зулупі, щоб бити міфічного титана. Ну, це по своїй бідності, да? От, для людей, в кого є, в кого, наприклад, Хіоніс прорваний є, то й сенсу особливо я й не бачу навіть міняти. Навіть якщо, хоча він навіть не впевнений, чи буде больніше бити за Хіоніса, бо Хіоніс на прориві, атака в нього там теж ого-го. Плюс Хіоніс якби має дубль по використанню. Тобто він і мультишотер, і бронеріз. Хоча, ну, знову ж таки, якісь, якщо взяти бронеріза, ну, такого імбового, аля, ну, починаючи з Джейтос, там, Тайрізія, Ромео, які ріжуть за 50, то звичайно, то краще, ніж цей, ніж Хіоніс буде нарізати. І якщо правильно комбінувати проти міфічного титана, то, можливо, і Серапіс буде яскравіше навалювати. По оціночці, мабуть, балів 9 я йому поставлю з 12. Більше, на жаль, через свою повільну ману він не заслуговує. Повноцінним блокіратором його назвати не можна, але знаючи, як він працює, як діє, ну, звісно, можна використовувати от, як напівблокіратор. На цьому всім дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, все буде Україна!